Всім привіт! Ось докошую свою діляночку. Тут у мене 12 соток. Ось. Скільки я вже прокосив. Ось остався ще кусочок. Тут десь 14 метрів я заміряв. І хочу приблизно дізнатися, скільки мій кросер витратив на 12 соток палива. Ну, я докошу і потім приблизні цифри озвучу для вас. Це в нас 43 кубіка, 1,8 кВт. Двигунчик, мастило Хадо, синтетика, бензин заправки Авіас. Я не хочу брехати, не знаю, мені дали. Щось не спитав, чи 92 чи 95. На одних заправках у нас є 95 і 92, а на інших тільки 95. Так як в Європі 92 немає. Так що навіть не знаю, де вірити, де правда, де який бензин. Ну, купуємо те, що на табло, а там вже вірити. Виходить, що ну так, треба вірити в таблу. Там же ж дійсно не знаєш, що ти там залив собі в бак. Замовляєш 95-й, який там по факту. Який там октан ти підняти, ніхто не знає. В общем, ось бадилля ми б'ємо цепочкою. Я вже в першій частині відео показував. Добиваю цей кусочок 14 метрів і тоді приблизний літраж. Я тоді скажу, скільки в мене вийшло на 12 соток. Ну, діло в тому, що там трошки бур'ян менший був, бадилиння таке, воно вже гарно висохло. Там було трошки легше, а тут осталося і бур'ян вищий, там вже бережина, тако видно, що. Тобто тут трошки витрата більша піде. Ну, все в сумі я тоді підіб'ю і приблизно скажу вам. Ну що ж, ось робота виконана. Добив я цей кусочок. Трошки на вечір сьогодні припікає сонечко. Тут видно, що бур'яну тут було більше і саме бадилля воно з картоплі тут високе, зелене ще було. Ось залишок. Той, що остався в баку. Ну, можливо, там погано видно, звісно. Так, і з моїми розчотами приблизно 2,5 літри бензину на 12 соток.
Оцього бадилля з картоплі в мене пішло. Ось такий, видно гарно. Ну, я рахую, що це, в принципі, непоганий показник. Такий літраж. Ну, може там десь грам на 200, там якусь похибку зробив я так. Прям уже під 50, під 20 грам. Ну, я буду рахувати 2,5 літри. Я не буду там ті грами вимірювати. Там, може, хтось скаже, там по книжки, там за якийсь час, там на сутки. Пишеться, що повинна набрати приблизно там цього палива, але я вам скажу, воно так не працює, це діло. Всі ми працюємо по-різному, в кожного свій обсяг роботи, в кожного, так сказати, на своєму участку, як його навіть вірно сказати, не то, що там забруднення, а по самому цьому. Десь в когось бадилля нема, він пробіг, перебив, в когось ось високе, в когось бур'ян. Тут робота різна, і тут треба враховувати ще стан пилки, чим ви заправляєте, який бензин. Понятно, якщо там якийсь шмурдяк, блін, а масло непонятно яке, то розход буде більший. Тут пилка в справному стані, якби. Масло синтетика, я вже говорив, бензин зав'яса. Ну, працює непогано, я хочу сказати. Кому цікаво, пишіть, діліться своїми, як то кажуть, результатами по паливу, в кого який. Ну,